Ви бачите, вони так гарно льють. нуль цілих сім десятих кілограма на один літр води.
Як кажуть, як книжка пише, там, знаєш.
Угу. Нарешті дочекалися, коли почався дощ. Оце одне тільки питання, а що це случилось? На зворотах буде хороша пшениця у нас. Трошки забило фільтр сульфатом магнія. Ексклюзивний лайфхак. О, ну. Не по уровню. Три копійки стоїть. А я тут ноги одморожую потихеньку. Ой-ой-ой-ой, він мене вже касом залив. Дивіться, як працює. Е, попереду дощ через годинку. І ми повинні вспіть виїхати у поле і внести КАС тридцять два прямо по пшеничці, для того, щоб е, у нас КАС той пішов під корінь. Все, чітко, все працює, питань нема. На сім отворів у нас е, йдуть форсунки. Ось такі вони, бачите, на сім штучок. І, ага, ви бачите, вони так гарно льють. І шайба йде на один і два, на один і два міліметра. Отака от система. Все чітко. Вом крутить, манометр показує, все як має бути. Зараз набираємо сульфат магнію, а в полі вже додамо касу. Буде у нас десь сто вісімдесят літрів вилива. Ну, нормально, все супер, все бомба. Так, М Т З у нас на мазях. В принципі, якщо можна назвати слово на мазях для М Т З. Ну та що, масло є, солярка є, мотор гарчить, значить на мазях. Колеса крутяться. Так, тут у нас комп'ютер, клас Копілот. Старий динозавр, але він надіжний і, в принципі, нормальний. Браво сто вісімдесят стоїть, норма виливу сто вісімдесят літрів. Антенка у нас Trimble. Отака простенька. Ну, Trimble там написано. Хорошо вона ловить сигнал. По крайней мірі, ми по ній бризкаємо вже, наверное, років шість чи сім, якщо не вісім, то питань нема ніяких. Ну і оприскувач, як ви бачите, агротехніка простий на дві з половиною тисячі літрів. В общем, машина робоча, доволі так непогано продумано. О, раз, акуратно підніма. Зараз хоч би мені хайлюкса не лупанув. Так, крила складаються.
Так, що робота в полях кипить. Бізончик Андрюхин оре. Дивіться, яка виходить в нього оранка. Зараз вам покажемо. Глибина тут, ну як завжди, солідна. Добавить нічого. тридцять плюс. Там тоді розборонує, як треба, дисками підрівняє. Буде все чітко. Який йому ще плуг треба, він ним перекидає все. Чорний пар, практично. Те, що там десь якесь веретено, то я вам скажу, і в мене Велес би його нагортав. Ну, глибина тут це просто хана, по коліна. Причому я не утрірую. Дивіться. Глибина реально, я в шоці. сорок плюс. Ну тут, мені кажеться, і рихлітеля не треба. Гляньте, яка тут вал. Прям просто вал. Грунтовий. Та ти що? Сила, потужна техніка. Не передать словами. Пре він як сірий долиною. Тоже недавно орали чоловікові. Е, розход на нашому тракторі двадцять два двадцять чотири літри. На цьому тракторі розход точно не знаю. Якщо Андрюха мені скаже, запишу. Якщо він виміряв. Ну я думаю, що теж десь в такому діапазоні. Я так думаю. Тут же ж в чому фішка? Чим більший плуг, тим менший розхід пального. Трактору, в принципі, не важко тягнути чотири, п'ять, шість корпусів. В нього потужності вистачає. От. А от, наприклад, навіть п'ятеркою ганять туди-сюди, він робить на холостих, не напинаючись. В принципі, можна було б його підгрузити, щоб трошечки він відчував за собою агрегат. Ну, а так, що виходить, дивіться самі, в принципі, все отак от воно і виходить. Оранка чудова, як по глибині, так, в принципі, і по якості можна трошки, звісно, ну, понятно, веретена ті одних ніде не дінешся, без передплужника і мій плуг, можливо, так само буде класти не краще. А от були б передплужнички, звісно, було б зовсім інша, була б зовсім інша картина. Нарешті дочекалися, коли почався дощ. Зараз будемо вносити наш КАС тридцять два в нормі сто вісімдесят літрів, в тому числі сульфат магнія, той, що я вам показував. Заправляємо самотьоком оприскувач.
Дощик потихеньку вже, так бачу, напускається більше і більше. На сьогодні передавали шість міліметрів. Я думаю, що буде по красоті. Звісно, трошки ми заїхали на пшеницю, але то не страшно. Оце одне тільки питання, а що це случилось? Б- Багато чи не дуже? Ус... Успіли його ухопити. Ну, це тут пшениця буде, звісно, в них, блін, по десять тонн. КАС розливати нельзя, дорогий. Да, по сто вісімдесят. Крила в мене вісімнадцятиметрові. Система амортизації в них тут ексклюзивна. Робиться тут так паралелограмчиком усе. І тут ще додаткові такі пружинки стоять зверху, як бачите. Тобто крила не качаються. Ну, якщо вони качаються, в мене є там запобіжник, он спеціальний пластиковий, який не дає е, можливості тертися об землю крилам. В общем, апарат чудовий. Зараз будемо вносити КАС по сто вісімдесят літрів на нашу озиму пшеницю прямо під дощик. Все, стартуй. Супер. Ой. Легенький вітерець, мрячка, дощик. Що доктор приписав? Красота. Отак ми підживлюємо нашу озиму пшеничку. Як ви думаєте, правильно чи неправильно? Бункер покаже в будь-якому випадку. Трошки забило фільтр сульфатом магнія. Поганенько він розтворився. Ну як, розтворився в основному то хорошо, але є там осад невеличкий. І той осад забив фільтр і у нас почав скакати параметр норми виливу. Оце така історія. То прийшлося зараз почистити фільтр, промити його і будемо продовжувати далі внесення касу. Ексклюзивний лайфхак. О, а? Не по уровню. Угу. Угу. Так, це, колеги, тон- тонкий натяк для виробників, щоб можна було чітко виставити оприскувач, щоб бачити рівень налитої рідини. Треба простий, елементарний, звичайний водяний рівень туди приліпити, недорогий, за три копійки. І буде видно, чи правильно оприскувач наш стоїть, чи ні. Ось дивимося, він ще не виїхав, бачите, колотиться. Колотиться оприскувач. Ну та приблизно, хай буде.
Що у нас виходить? Тона сімсот. Бачиш? Даже отак. Ну, воно плюс-мінус тисяча сімсот літрів. Все, є, тисяча сімсот літрів касу. Там уже ті сантиметри не грають ролі. Ну, якщо ж, звичайно, що він не отак стоїть, тоді да, тоді роль грає. А так приблизно, я думаю, що можна було б комплектувати такі от апарати. І тут так само глянув на раму. Ага, бачиш, трохи не цей. Трохи вниз опустить. А ну попробуй чуть-чуть. Ну так уже, раді цікавості. Чуть-чуть, да. О, все, супер, супер, хорошо. Так, ну тона сімсот, даже тона сімсот п'ятдесят, уже скакає, гуляє трохи рівень. Ну, нормально. Все, запам'ятовуємо тонну сімсот. Не знаю, як у кого, але у нас перший виїзд комом. То те не вийшло, то забив той сульфат. Усі фільтра ми їх повикидали звідти. У нас е, шайба один і два міліметра, то через шайбу проходить усе. Просто що, бачите, трошки я не, не розрахував, що сульфат треба розчиняти, хоч і пишуть то один до нуль сім літра, один літр води на нуль сім кілограма сульфату магнію. Але треба трошки більше, щоб воно класно розтворилося і не забивало мені фільтра. Тому що фільтра там дуже такі, дуже тонесенькі, маленькі, там, по-моєму, мікронні розміри ячейки, то через то довелося їх взагалі викинути. Ну, це таке, перший виїзд, він такий завжди. Поки налаштуємося, поки, поки все зробимо, то вже й поле закінчимо. <laughs> Отак воно у нас вийшло. Ну, та нічого не зробиш. Хто нічого не робить, той не помиляється. Так що ми хоч щось робимо, то, я думаю, маємо право на помилку. В аграрній сфері без цього ну ніяк. Автовключення. Пішло. Ну що, колектив, робота у нас налаштована. Один трактор закриває вологу, якраз таку погоду. Інший трактор бризкає. А я тут ноги одморожую потихеньку. Ну нічого, це таке діло. Аби не гірше. Вітер дме, шикардос, і дощ летить, дощ лє, погода наша, казав один мені агроном. Так воно ж і є, дійсно. Таки ж він був правий. Щось мало, щось багато. Треба оприскувач рівненько ставити. Три копійки стоїть. Укомплектуйте оприскувач звичайним водним чи вод-, водним рівнем. І буде все отак от. От такий лайфхак для виробників. А то випускають півмільйона, мільйон оприскувач стоїть, а нема звичайної, блін, цяцьки-мацяцьки за двадцять гривнів, яка допоможе виставити оприскувач на правильний рівень. Так що за лайфхак підписуйтесь на канал і ставте вподобаєчку. Всім добра, все буде Україна!